Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумліно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю до дна. Він мав подобу хижу. І велику звірячу хтивість в своїх очах, без совісті, без честі, без лику огидний був на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулаки свій язик, людською мовою казав: я не буду. Та до відмов він бачити не звик, не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вік. ми ж сім'я, ночі підступно вдерся з усіх боків, сказав Єсліє не моя, то і нічя. Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощати попрошу. Ні, мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить на стерпну, та я востаннє у цей раз потерплю. Щоб остаточно назавжди роздерти Кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. мене так Богом доля нарекла: я Україна незалежна і вільна, я ще сильніша, ніж колись була.